Доброго ранку! У мене сьогодні буде нове відео з оглядом моїх покупок з барахолки. Два дні я була там і в мене є цікаві знахідки. А ще вам хотіла показати обновочку ось таку текстильну. Я дуже полюбляю вінтажний текстиль і завжди купляю. Тож мені вдалося знайти таку чудову мережевну вишиту серветку, можна сказати, невеличку скатертину. У мене їх уже, звісно, багато, але, як то кажуть, все одно мало, я все одно їх купляю. І ось така тепер краса на столі. Тож зараз будемо дивитися на покупочки. Ось так я все виставила. У мене тут є і скло, і фарфор, і кераміка навіть. Вдалося знайти кружку. Називається вона «Лісовик». Я вже подивилася, це колекційна, її ще називають пивна, але можна і під квас, і під компот. Тут навіть є клеймо Буди. Ось така вже старенька річ. Тут де-не-де є кракелюр, але я так її взяла. Можливо, можливо, десь та й згодиться. Рідко вже такі речі зустрічаються, треба брати. Ще я купила один, правда, ось такий фужер, бокал. Тут прозоре скло, але є малюнок. І мені що подобається, що тут така низенька ніжка. Це такий вже вінтаж шістдесятих, були такі бокальчики у бабусі. Потім ми ще їздили до родичів теж в село і нас пригощали за столом і ставили такі бокали. І мені так захотілося теж собі. Їх ніде немає. А тут один був, але я взяла, можливо, ще якось згодом теж ще щось докуплю. Купила ще ось таку вазочку-фруктовницю на ніжці. З такими пухирцями вона, малюночок такий і колір карамельне скло. Гарна теж ваза, ними дуже зручно користуватися. І під фрукти, і під солодощі, дуже-дуже вони такі і небагато місця займають, і гарно виглядають. Я їх і користуюся, і якщо є можливість, то теж купляю. Різного кольору, дуже мені вони подобаються. І купила трішечки чашечок, ось таких. Це на подив, подивіться, ручний розпис такий.
Думала, якийсь виробник цікавий, а тут виявляється, що це полонне, кавові чашечки, був сервіз кавовий, і ось Полонський завод виготовляв. Тонесенькі такі легенькі, гарненькі чашечки. І ось цю старовинну чашку ще знайшла. Тут трішечки потерта позолота, але все одно ручка така рівна, гарної форми. І сама чашка. І це старий довбиш. Ось така знахідка. Просто лаконічний дизайн, але щось в ньому є. Теж така вінтажна чашечка. І ще вам хотіла я показати, я купила досить таку старовинну теж річ. Зараз я це приберу і покажу вам, що ж в мене ще є цікавого. Хвилиночку. Ось подивіться, я купила старовинний вишитий рушник. Ось тут такий малюнок з виноградом. Це тут вишивка хрестиком. І йде вишивка на полотні домотканому, не на канві, тобто робота була досить така важка і кропітка. Ось виворіт. В гарному він стані. Мережка пришита теж. І така цікава річ, я вам скажу, не так вони часто в нас бувають, ці вишивки, а тут трапилося. І це я була на нашому цьому ринку, то що зранку. Я працюю сьогодні, і вчора працювала, і ось зайшла. І бачите, досить вдало. Тож ось така в мене гарна і приємна покупочка ще була. Всім вам гарного дня. Сьогодні зелені свята, Трійця, я вас вітаю. Хай все буде добре в нас. До нових зустрічей. До побачення.